Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Застеляйте столи
та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А чи вдома господарі дома? А чи вдома господарі дома? Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли на шляху добрих людей минати. Чи дозволите защедрувати, з Новим роком вас вітати?
Дозволяю.
Дозволяємо.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Пускайте до хати, будемо плясати. Відкривайте ворота, прийшла коляда.
Прийшли щедрівники, Миланку привели. Ой, господар, господарочку, пусти в хату Миланочку. Миланочка чисто-чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить і накриє. Наша Миланка обманщиця, на споді штани, зверху спідниця. Наша Миланка не дівоча, на ній сорочка поробоча. А ми не самі йдемо, ми козу ведемо. А де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. Скрізь ми були і в Києві, і в Луцьку. А як прийшли до вашої хати, так почала наша коза здихати.
Ой, зараз ми її підлікуємо, підлікуємо. Вколю я їй в утробу, забуде про хворобу. Вколю я їй під хвоста, затанцює гопака, а вколю я їй в вушко, буде літати, як мушка. Ох!
А щоб коза наша встала, дайте кусок сала. Ще 40 градусів води, щоб влити її туди і сюди. Бублики, в'язку, кільце, ковбаски. Ну і сало, звичайно, не забула. Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Я коза периста, мені років 300. Вам, господарі, бажаю гарного врожаю, щастя, здоров'я, з Новим роком вас вітаю!
Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро Силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
А наостанок даруємо вам капусту, щоб в вашій хаті не було пусто. Так, даруємо вам со знаком долара. Так, є, всі подаримо, так. Даруємо вам горіх, щоб не робили гріх. Даруємо вам часник, вашого дому оберіг. Даруємо вам травичку цілющу, щоб чоловік був непитущий. Щоб у вас і у нас все було гаразд!
А на цьому слові,
щоб були здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.